Господи, в цей новий світанок я стою перед Тобою з відкритим серцем. Увійди в мій день, як вогонь. Спали все зло, що хоче знищити мене. Наповни мене силою, яку можеш дати тільки Ти. Нехай Твоя небесна рука захищає кожен мій крок. Нехай те, що було закритим вчора, відкриється сьогодні. Нехай недосяжні чудеса стануть реальністю в моєму житті. Господи, забери мої страхи, сумніви, слабкість і постав мене вище всього, що краде мою радість. Дай мудрість, здоров'я, мир, непереможну силу. Я віддаю тобі цей день. Поверни його в благословення, наповни перемогами і проведи шляхом, що веде до світла.